Сьомий тур першої ліги Львівщини еф ка «Жовква» проводили на виїзді у Заболотцях, де зустрічалися з еф ка «Олесько». Погодні умови в цей день не тішили ані гравців, ані уболівальників, котрі зібралися на стадіоні. Незважаючи на важке поле, наші гравці намагалися одразу захопити ініціативу та контролювати гру, але еф ка «Олесько» також налаштувалися на цю гру серйозно. В одній з небагатьох своїх атак Олесько заробив пенальті та скористався цією можливістю наповну. На тридцять четвертій хвилині Шафранський відзначився з одинадцятиметрового удару. В другому таймі наші гравці продовжували насідати на ворота Олесько. Володимир Курило не зміг відзначитися у двох гострих моментах. Але тим не менш раз по раз Жовква заробляла небезпечні штрафні та кутові удари. Але втілити всі старання у забитий гол цього матчу не вдалося. Сьогодні фортуна не на нашій стороні. Прикра поразка один нуль, але все ж таки хочемо отримати е, коментарі від уболівальників. Е, доброго дня. Е, Михайло, прокоментуйте, будь ласка, свої враження від гри, так як ви е, відвідуєте кожну гру і домашню, і виїзну нашої команди, але все ж таки ваші враження.
Хочу сказати, що гра дуже була така напружена. По-перше, це погодні умови, як самі бачите. Хочу зауважити такий момент, що господарі поля, ну, належним чином не підготували футбольне поле, це, зокрема, розмітка. Ну, ми граємо в чемпіонат області, а піском посипають буквально за двадцять хвилин до матчу. Ну, я би е, казав звернути увагу федерації на такі речі. Ну, такі речі неприпустимі, такі матчі повинні переноситися. Що по грі, ну, дуже прикре пенальті, не обов'язкове. Команда старалась, ну, знову ж таки, дається взнаки в завершальній стадії, чогось бракує, чогось не вистачає. Ну, ми надіємося, що наші перемоги попереду, в нас залишається три тури, два матчі домашніх, які треба перемогти. Одна виїзна гра буде так само важка проти Броди. Ну, я бажаю хлопцям тільки перемоги. Ну, дуже прикра сьогодні поразка, направду, рахунок не по грі.
Сьогоднішня важка гра, не одно, одностайні, так би мовити, наші враження від неї, але все ж таки нам цікава ваша думка.
Зрештою, тут правильно було сказано, неодностайні враження. Ніби футбол він має приносити позитив, і мені здається, попри рахунок, він має все рівно приносити позитив. Але так як ми приїхали і під час розминки тільки підготовлювали поле для того, щоб провести даний поєдинок, мені здається, це вже трошки такий камінь в сторону федерації, тобто, що вони не контролюють дані процеси. Проте, якщо говорити про команду еф ка «Жовква», вона показала гідну гру. Так, ми не реалізували свої моменти, проте Я пишаюсь цими хлопцями, мені дійсно приємно, що я їх знаю. Вони бігають, стараються, вони хочуть принести нам, як вболівальникам, приємні емоції. Але, знаєте, деколи, якщо є е, десь справедливість, то вона сьогодні не тут, так скажу.
Гра так і завершилася з одним забитим м'ячем на користь Ф К «Олесько». Це означає, що команди обмінялися домашніми перемогами та продовжують свою боротьбу у чемпіонаті.